Ну, наприклад, у гірських селах є свої потреби. У прифронтових громадах є свої потреби. У маленькому селі і у великому місті взагалі, там взагалі різне життя. Тобто у кожній громаді різні правила. І ці правила мають бути визначені в статуті. І ось тоді по цим правилам буде жити громада. Але без статуту це все просто ігнорується. Як може жити громада по загальним правилам? Ніяк. Ось що таке статут громади. І ось які наслідки будуть для громади, якщо не буде цього статуту. Четверте, це проблеми з інвесторами та проектами. Можете уявити інвестора, який хоче вкласти гроші у громаду. І перше, що він перевірить, оцей інвестор, це юридичну базу. Якщо немає статуту в громаді, то для нього це вже сигнал, що ця громада не готова. І тут ризиковано працювати. І, відповідно, він не буде заходити в цю громаду, вже не кажучи про вкладання грошей. Те ж саме стосується міжнародних програм чи донорів. Вони обирають, з ким співпрацювати, оці міжнародні організації та донори. І зрозуміло, що громада без статуту програє конкуренцію. Тобто дві громади беремо. У одній громаді є статут, у іншій громаді немає статуту. І відповідно, у тій громаді, там, де немає статуту, вона програє все. П'яте. Репутаційні втрати, тобто імідж громади. Громада без статуту виглядає взагалі відсталою. В прямому сенсі. Наче вона не дбає про своє майбутнє. Їй байдуже, що буде з майбутнім цієї громади. Люди бачать це і втрачають довіру в першу чергу до місцевої влади. Якщо вони, оця місцева влада, навіть статут не спромоглися ухвалити, то що вже казати про інші справи, що ця влада може місцева, якщо статуту навіть немає? Ось і довіра мешканців до цієї влади і ставлення відповідно. Які ж